шостого жовтня відбулися змагання, обласний полтавський чемпіонат серед бригад невідкладної допомоги під назвою «Полтавські медичні ралі дві тисячі шістнадцять». Приймали участь у змаганнях полтавські бригади, лубенські, миргородські і кременчуцькі. Полтава і Кременчуг по три бригади, а Лубни і Миргород по дві бригади. Проходили змагання на базі психіатричної лікарні імені Мальцева. Завдання були максимально приближені до нещасних випадків типових, будь то такі як утоплення, падіння з висоти з враженням струмом, позалікарняні пологи, анафілактична реакція на ужалення комах. Були також дві, два завдання із там, де були масове враження, багато потерпілих, де примінявся принцип медичного сортування. Оцінювались змагання два полтавських судді і один обов'язково третій суддя із району. Я на одній із завдань також була третім суддею і, виходячи з цього досвіду, можу сказати, що оцінювання було повністю незалежним і справедливим.
Команда була представлена у складі фельдшер Василенко Максим Миколайович, волонтер Лисенко Тетяна Володимирівна і водій Хамула Андрій Дмитрович. Суть змагань полягала в тому, щоб максимально точно, вірно виконувати і відпрацьовувати практичні навички, що конкретно стосувались кожної ситуації, яка була поставлена перед нами суддями, враховуючи те, що критерії надання екстреної медичної допомоги раніше переглядалися кожні п'ять років, враховуючи те, що ми співпрацюємо якнайтісніше із європейськими консультантами, то ці критерії переглядаються по деяким параметрам кожні два роки, і перед кожною командою на перше місце виносилася якість надання медичної допомоги. Ну, а завдання були максимально приближені до реальних, і враховуючи те, що на кожному виклику, так як це був все-таки виклик бригади, було постраждалий не один, в деяких не один, мінімум два, в деяких випадках і три. А завдання там, де проводилося медичне сортування, із великої кількості постраждалих внаслідок техногенної катастрофи або аварії іншого плану, там було від п'ятнадцяти до п'ятдесяти постраждавших. Перш за все, це був досвід для всіх нас. Спілкування з іншими бригадами з інших округів, обмінювалися опитом, знаннями і набули досвід в подальшому для праці і надання якісної медичної допомоги населення Лубенському округу номер три.
Ці змагання тепер будуть щорічними, тому що поставлена задача відробляти, відпрацьовувати навики і показувати те, що можуть робити наші бригади. І Наше завдання, завдання моїх бригад було показати, що в Лубнах фахівці не гірші, ніж в Полтаві і Кременчузі. Хоча в них більше, і, ну, більше бригад працює, більше можливостей себе проявити, але мої бригади оказались на тому же, скажімо, рівні, не на нижчому, ніж бригади таких обласних центрів, як Полтава, і такому центру, як Кременчук. Тому я дуже вдячний своїм бригадам і сподіваюся, що вже в наступному році ми вже плани ставимо, готуємо бригади, будемо підключати інші райони для підготовки в цьому процесі. Але на сьогоднішній день ми оказалися сильнішими, про що говорить і приз, який ми забрали головний в Полтаві, це цвітний телевізор для, для нашого колективу.
Виконував завдання теж. Е, Значить, е, було е, десять завдань у нас. Ну, ми з ними справилися на достойному рівні. Значить, я вважаю, що треба над собою працювати, щоб на слідуючий рік ми показали не гірший результат. Тобто на цьому місці вдержиться. Совершенству нет предела, надо работать.